Вправа чотириста дев'яносто шість. Купили вісім кілограмів печива за ціною сімдесят дві гривні за кілограм. Скільки кілограмів печива за ціною дев'яносто шість гривень за кілограм можна купити за ці самі гроші? Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку давайте дізнаємося, а яка загальна вартість восьми кілограмів печива за ціною сімдесят дві гривні за кілограм. Отже, як її дізнатись, треба сімдесят два помножити на вісім. Пишемо тоді перша дія. Треба сімдесят два помножити на вісім. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик будемо множити. сімдесят два, що множиться на вісім. Множимо. два на вісім – це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. сім на вісім – це п'ятдесят шість, плюс один – це п'ятдесят сім. Отже, записуємо, що це дорівнює п'ятсот сімдесят шість. Пишемо в дужках чого? Гривень. Це у нас вартість печива. Вартість печива є. Ну а зараз нас запитують, а скільки кілограмів печива за ціною вже дев'яносто шість гривень за кілограм можна купити за ці гроші? Ну, то тоді друга дія. Нам треба загальну вартість п'ятсот сімдесят шість розділити треба на дев'яносто шість. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо тоді п'ятсот сімдесят шість, п'ятсот сімдесят шість, що ділиться? Що ділиться на дев'яносто шість. Отже, п'ятдесят сім не ділиться, треба п'ятсот сімдесят шість поділити на дев'яносто шість. Ну що ж, давайте спробуємо шість, тому що шість на шість в кінці буде якраз шість. шість на шість – це тридцять шість, шість пишемо, три запам'ятовуємо, шість на дев'ять – це п'ятдесят чотири, плюс три – це п'ятдесят сім. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Отже, записуємо, що частка в нас дорівнює шість. Пишемо, чого в дужках кілограм. І записуємо стільки печива можна купити, можна купити За ці самі гроші. Ну що ж, отже, ми дізналися, що можна купити шість кілограмів печива за ці самі гроші. Записуємо відповідь. Пишемо шість кілограмів. Ну що ж, ось така звичайна задача на використання дії множення і ділення. На цьому вправу завершено.